О, ви вже тут. Йой, я й не помітив добре. Це мандри до світлого ковбоя. Так, ви нарешті це побачите. В принципі, вчора я планував, що буде десь післязавтра, але одумався сьогодні. І що я хочу зробити це зараз. Прямо зараз. Джеку, йди їсти. Добре, мамо. Що у нас тут на сніданок? Зараз. Раз. Дістань з холодильника. Ні. Бутики? Так, і візьми, будь ласка, і мені. Добре, мамо. Це я собі дістав, в тебе вже є. Ой. Ням-ням-ням. Ну добре, все, мамо, я наївся. Готуємось до посадки. Хто там? Бандити. Ні. Мама? Мамо, мама, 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 мама. Я відомщу за маму. Гей, ти! Так, ти, свинорилий. Ти, рило. Як ти мене назвав? Ти знаєш, що буде з дітями, якщо не ображати їхню маму? Так, вони розпочнуть плакати. Ве-ве-ве-ве-ве-ве-ве. Ти думаєш, що на мене це поведеться і я почну плакати? Ти просто мене недооцінив. Мама. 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 Мам. Мама. Нічого. Що це? Літак? О, я його підірву. Мама. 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 Мам. Мама. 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 Я вдома. Тато, тато. Що з мамою?
І кінець? Так, мама. Мама. Бідна мама. Мама, ти притворяєшся? Чи ні? Мам, скажи хоча б щось. Мої останні слова. Я тебе так люблю, синочку. Ех. Мам, це все через тебе. Чому одразу я? Чому? Ти не можеш захистити навіть свою рідну маму. А ти? А ти що? Ти тільки витрачаєш мамині гроші, аби заробити зарплату на своїй дурній роботі. Ти як розмовляєш з батьком? Закрий свій писок. Я тебе навіть чути більше не хочу. Ех, достало. Тільки в третій ночі мене й будить. Що він йде на роботу, блін. Ех, надоїв. Проте маму жалко, зразу кричить, що це я всьому винен. Куди ти у нас тікачі? Ага. Іди в дупу. Що ти сказав? Так, іди геть звідси. Ти мені більше не потрібен. Я знаю, як жити сам. Я знаю, як жити далі. Ти мені більше не потрібен зі своїми вказівками, як жити, як жити. Ти тільки то й робиш, що будиш всіх в третій ночі, що ти йдеш на роботу. То як ти? А-а-а, приємно! Ти мені теж в очі ліхтариком світиш. О-о, схоже, це перебор. Ні мами, ні тата. Що я наробив? Я такий беззахисний, дурний і дурний. Навіщо я народився? Навіщо? Ні тата, ні мама. Тато казав правду, я ні на що не здатен. Тату, а твої останні слова? Я тебе теж люблю, синочку. Вибач за мої слова, і ти мене вибач. Вибачаю. Ех. Він, напевно, одразу здогадався, коли побачив труп в прихожій. Ех.
Бувай, милий дім. Проте добре, що я сховався. Тут почались мої перші роки. Проте маму дуже шкода. Бо вона мене народила, вона всьому мене вчила. Не те, що тато. Тато тільки мені шкодив. Ех, не серед нас та разом з нами у серцях наших палає, і може серце буде плакать, то все ж таки я тебе люблю. Я не знаю, як може комусь бути весело в такий час. Турум. Що там мені вже на комп'ютері присилають? Чи я вийду гуляти? Напевно, ні. Чому? Тому що в мене мама померла. Через що? Її розстріляти бандити. Я в курсі. Як це? Новини читав? Ні. Включи телевізор. Та все ж таки, що на тому телевізор? Я не дивлюсь новини. Ти хоч раз думав? Не повертайся. А якщо я повернусь. Ах! Це мене вже достало. Ті вказівки ще й друзів. То ти вийдеш гуляти? Ні. Піду я звідси. Дякую, мамо, за таке добре життя. Дякую, мамо. Дякую. Я тебе дуже люблю. Ех. Як же ж це круто мати свого батька. Знай! Ага. Я не знаю, як я вилікувався, проте я не сліпий. Ех, тато, ти мені вже більше нічим не допоможеш. Як це? Моє життя, напевно, скінчиться якраз теж тут, як і мамине. Ні, не думай про таке, синочку. Твої рідні очі. Це тільки одна єдина замана, щоб я просто про таке не думав. Щоб ти помер разом з мамою на одній могилі, а я був в окремій.
Ні, ні, ні. Про що ти таке кажеш? Ти мені більше не тато. Іди звідси. Тебе вже шукали в поліції декілька років і досі шукають. Ти думаєш, вони тебе не знайдуть? Ой-ой, дарма ти це сказав. Не дарма. Молодець. Антикримінальний загін спіймав нарешті його. Він пограбував 28 банків. Добре, зараз я поверну гроші. Тільки не арештовуйте ще й мене. Знай, я помщуся. Я тебе більше чути не хочу. Ай! Він насправді був бандитом. Як я до цього це не здогадався? Я думав, що він просто там нечайно збив якусь людину. Ну, віднесу. Потрібно ж. Ось ваші гроші. Тільки не арештовуйте і не вбивайте. Дуже цікаво, чому бандити, які вривались до вас, не казали за гроші, якщо вони знали за вашого кримінального тата? Бо я знаю, це були бандити з його команди. Так, найкращого ми вже забрали. Думаю, тобі час можна бути поліцейським на дикому заході. На дикому заході? Так, ти можеш мандрувати та битися зі злочинністю. Я згоден. Продовження. Продовження шукайте. Кінець. Озвучували поліцейських Мамчур Максим, а тобто Монокіт 35К за другим іменем Роцк 19К. Озвучував тата там, де Монокіт 35К за другим іменем Роцк 19К. Озвучував маму Монокіт 35К по другому імені Роцк 19К. Озвучував шерифа Монокіт 35К та по другому імені Роцк 19К. Дякую за перегляд.